Пропутінська співачка родом з Києва Любов Успенська здійснила свою мрію, офіційно стала громадянкою країни-терористки. Тільки зараз українка отримала російське громадянство. Червоний паспорт із зображенням двоголового орла королева шансону тут же прийнялася відпрацьовувати, а саме співати оди своїй палко улюбленій Росії. Що цікаво, Успенська, яка досі має українське громадянство, вже багато років хизується паспортом США, а ось паспорт РФ у неї з'явився тільки зараз. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. Екс-киянка відкрито говорить, що російське громадянство було її мрією, яка нарешті здійснилася. Про любов до РФ вона також не забула сказати. Так, пропагандисти цитують артистку. «Я вже відсвяткувала отримання громадянства, і я щаслива, що тепер я громадянином такої великої держави. Я завжди любила Росію і думаю, що моя мрія здійснилася». Нагадаємо, Успенська народилася та розпочала свій творчий шлях у Києві. Вона виступала в місцевих барах ще зовсім юною дівчиною, навчалася у Київському музичному училищі імені Глієра, проте українською артисткою шансоньє себе ніколи не називала. А от патріоткою Росії – так, довгі роки Успенська провела в еміграції в США, але все одно вважає РФ своєю рідною країною. Після повномасштабного вторгнення зірка шансону замовкла, а потім зрозуміла, що так в улюбленій Росії її можуть не зрозуміти. Тому почала вихваляти кривавий путінський режим і війну в рідній Україні, перетворившись на черговий рупор кремлівської пропаганди. Протягом багатьох років ім'я зрадниці Успенської асоціюється з різними ганебними інцидентами. Сьогодні ми розповімо про найкурйозніші з них. П'яне падіння на новорічному корпоративі. Зазвичай зірки намагаються приховувати подібні провали. Проте Успенська вирішила поділитися цією історією з публікою. В одному зі своїх інтерв'ю запроданка розповідала, що якось перед Новим роком вона протягом одного дня мала виступити одразу на 4 корпоративах, і на кожному з них алкоголь лився рікою. Артистка не відмовлялася від випивки, не думаючи про наслідки, і в результаті потрапила у конфуз. На концерт у Барвисі вона приїхала в такому стані, що на сцену її виводили під руки. Після того, як завершився виступ, Успенська вже не могла стояти на ногах і впала. Жертва пластики. В останні роки фанатка Путіна дуже змінилася. Вона перенесла не одну пластичну операцію, щоб мати, як їй здається, красивіший вигляд. Однак фанати вже перестали впізнавати жінку і вважають, що вона просто спотворила себе операціями.
Забула одягнути спідницю на сцену. Ганебною витівкою співачка вкотре оскандалилася у минулому році. Королева шансону з'явилася на дні народження дизайнерки Джулії Ділуа в найпрозоріших легінсах і без спідниці. Зверху на ній був одягнений чорний топ з відкритими плечима і чорний пояс баска. Відео миттєво розлетілося в соцмережах і викликало здебільшого негативні коментарі у публіки. Коментуючи свій зухвалий і безглуздий наряд, Успенська заявила: «У нас немає віку, немає років, ми просто щасливі». П'яна порція маячні про війну в Україні. Путіністка за криваві рублі готова сказати що завгодно. Нещодавно вона видала порцію нісенітниці про війну, а також зізналася, як яро підтримує країну-терористку РФ, яка незаконно вторглася в Україну. «Я вірю в цю країну, я вірю в те, що Росія хоче миру. Нас хочуть заплутати, нас хочуть знищити, але цього ні в кого не вийде. Моя бабуся говорила, Росію ніхто і ніколи не переможе. А той, хто спробує нас знищити, вони будуть самі всі знищені, а Росія буде жити», висловилася вона для РосЗМІ, забувши уточнити, хто саме хоче знищити Росію. Що цікаво, останнім часом усе більше зірок-зрадників родом із України отримують російське громадянство. Ані Лорак ще не встигла цього зробити, проте вже подала відповідні документи. На цей крок її підштовхнув Філіп Кіркоров. Голова федерального проєкту боротьби з корупцією Віталій Бородін запропонував Держдумі РФ позбавити заробітку зірок, які не мають російського громадянства та відкрито не підтримують війну. Тож цілком імовірно, що кремлівський блазень почав хвилюватися за рублі своєї подруги і порадив їй якомога швидше замінити український паспорт на російський. Крім того, нещодавно своїм російським паспортом похизувалася і співачка Таїсія Повалій. Вона зробила фото на виборчій дільниці, де голосувала, очевидно, за Путіна. Також як і Джиган, справжнє ім'я якого Денис Устименко, який у своєму інстаграм офіційно підтвердив, що отримав російське громадянство. Музикант навіть встиг похвалитися своїм червоним паспортом, ба більше, Джиган вже й взяв участь у виборах за президента Росії. Як було очевидно, свій голос музикант віддав за кремлівського кривавого диктатора Путіна, який 22-го року розпочав повномасштабне російське вторгнення до України. Щоправда, патріот Джиган голосував не в Росії, а за кордоном. Свій голос за диктатора він віддав не в електронному форматі, а у головному консульстві РФ у Дубаї. В той час, коли Джиган голосує за Путіна, російські окупанти майже чи не щодня обстрілюють його рідну Одесу, влучаючи в цивільні будинки та забираючи життя невинних людей. Зокрема, 15 березня ворог запустив по місту балістичні ракети.
Внаслідок ворожих дій окупантів загинула 21 людина, а щонайменше 73 зазнали поранень. Зазначимо, репер Джиган дотримувався мовчазної позиції щодо війни в Україні, тим не менш він залишився жити в РФ та заробляв там криваві рублі. 6 січня 23-го року репер опинився у санкційному списку України через свою позицію щодо війни, яку розв'язала Росія. Друзі, а що про всіх цих персонажей думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам з просуванням. Дякуємо вам за перегляд.